Найменшою у світі вважається книжка «Хамелеон» А П Чехова розміром нуль цілих дев'ять десятих на нуль цілих дев'ять десятих міліметрів. Вона містить тридцять сторінок по одинадцять рядків тексту на кожній, три кольорові ілюстрації. Книжку видруковано і переплетено тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Києві. дванадцять найменших книжок світу вміщаються в одній столовій ложці. Серед них є мініатюрні видання Корану, словник англійської мови на дванадцять тисяч слів і Конституція Франції. У Росії видали книжку під назвою «Найбільша в світі книга для малят». І хоча в ній усього чотири сторінки і дванадцять віршів для дітей, ця книжка має висоту шість метрів, ширину три метри, а вага цієї книжки-гіганта чотириста дев'яносто два кілограми. У наші часи з'явилася металева книжка. Виготовив її коваль Костов з болгарського міста Враца. Книжка, двадцять дві сторінки якої зроблено із заліза, важить близько чотирьох кілограмів, хоча розміри її звичні – вісімнадцять на двадцять два сантиметри.